Так, ладно, Юрочка, ще ось у нас тут виставка космічних смокінгів НАСА. Боже, ти подивися. О, коротше, попри, поприходили оці мамочки зі своїми дітьми. Це ж не можна десь вдома сидіти. Це обов'язково треба лазити по музеях, понімаєш? Людей не нервірувати своїми оціми дітьми. Ну, порожали, гуляйте з ними десь подалі від нормальних людей. Боже, ти подивися, що робиться. Це типа <laughs> служба доставки, піца, піца, піца. Ну, такий холодильничок, знаєш, як ото служба доставки возить з такими холодильниками, так оце, це вони это, макет своровали. Ага. Ну, це трохи легшенький такий костюмчик, це я розумію. Це типа костюм, коли ти йдеш за хлібом у космосі, це коли прийдуть гості. <laughs> Це ночний, ночнушка. Спать в таких костюмах. Чи ж? Ой, ні, ну це ж на, на себе оце все напялювати. Ну, це я не знаю, це треба не їсти три дні, щоб не, не ходити, не пісять. Ну ось дивися. Все, бачиш? А там чи на молнії, чи на якісь закліпці, чи, чи, чи там якийсь этот, кодірований замок. Коротше, я не знаю. Ну, це такий, Юрочка, такий павільйончик, да, космічний. Ну, да, хорошо. Все, пішли далі.